Всім привіт! Мене звуть Даша Харченко, і сьогодні я хочу порозмовляти з вами про зарядки, про розминки і про мої руханки, які я продаю, для того, щоб ви могли щось робити своїм тілом, все організовано, все зроблено. Я вам хочу розказати декілька методів, якби як можна використовувати мої руханки, як безкоштовні, так і які можна придбати, для того, щоб у вас були класні результати. Отже, що таке мій блок руханок? Цей ефір, по суті, ємний, але якщо будуть питання, я, звісно, на них відповім. Отже, що таке мої руханки? Я в двадцятому році, дев'ятнадцятий двадцятий, от в цей період, почала створювати програму, я її назвала «Десяточка». Є такий цикл м'язової пам'яті, коли ви робите хоча б десять повторень. Всі масажисти тому і кажуть, там робити десять масажів. Це не просто, що цифра кругла. десять разів – це мінімальний цикл для того, щоб м'язова пам'ять сформувалась. І я придумала такий блок, ну, наприклад, там на кисті працюємо, я її назвала десяточка, за два тижні робимо десять разів. На лікті, на плечі і так далі. По всьому тілу проходимося. І в мене виходило на рік двадцять чотири такі е, десяточки, тобто виходить в місяць дві проходимо і по всьому тілу проходимося два рази. Один раз на кісті більше закачка, один раз на кісті більше, наприклад, роз, розтяжка. Да? Зрозуміла схему. Потім я зрозуміла, що я вже, ну, це я все давала безкоштовно на моїй сторінці, кому не лінь, можете погортати, знайти. Потім я зрозуміла, що люди в Інстаграмі так не користуються, і я почала створювати уже в двадцять другому році блоки по тридцять тренувань, по дванадцять хвилин, всі різні. Я створюю як їх? Наприклад, я беру тему спина. От нещодавно я руханку спину додала до всіх моїх блоків безкоштовно її. От ці тридцять тренувань, воно коштує десь приблизно п'ятсот гривень, я додала безкоштовно в блоки на спину, які люди купують. Наприклад, я беру, розбиваю на три теми. Поперек, грудина, о, тут не відсвічує, так треба сидіти. Поперек, грудина, шия. І я ці блоки беру і формую е, в такі, знаєте, типу як перша руханка на поперек, друга руханка на грудину, третя руханка на шию. І так я роблю десять кіл і виходить на кожну зону по десять разів. Зрозуміли? Навіть зараз я знімаю руханку антицелюлітну, і там є Стопи так, стопи так, стопи так, стегна, суглоби, і всі по десять разів проходяться, щоб був оцей момент м'язової пам'яті. Так ось, з цими руханками я вже створила їх десять. десять. І десять по тридцять тренувань, тобто триста тренувань я відзняла по дванадцять хвилин за цей час. Станом на зараз я під цим відео додам всього вісім, які в мене є кнопки на оплату, але ви, якщо вам буде цікаво, далі будете, звісно, дивитися наступний ефір, і там під наступну руханку вже будуть, наприклад, всі оплати, або напишете мені. Це таке. Так ось, я до чого? Що ці руханки, вони відіграють офігенну і дуже потужну роль, якщо знати, як ними користуватись. Наприклад, руханка декольте, це зона оця, це грудина, спина, шия. Вона офігенно ганяє лімфу і додає тонусу цій частині. Руханка на спину, основна задача живлення хребта, пропрацьовувати всі відділи, щоб міжхребцеві диски отримували живлення. Руханка на стопи, розвал сходження, склепіння стопи і функціональність стопи. У стопи три функції – баланс, опора і рух. І ці три руханки якраз залиті в мою велику руханку, там де тридцять. Руханка тазове дно. Особливо це, ну, стосується жінок, бо у чоловіків тазове дно трошки вужче. У нас через побудову таза, у нас таз трошки ширше і він коротший. У чоловіків вужчий і вищий. Так ось, у нас тазовим дном треба пропрацьовувати. І я його пропрацьовую через живіт, через суглоби, через поперек. І виходить тридцять тренувань, але так як три теми, кожну тему ми проходимо мінімум десять разів. І от виходить секрет того, що працюють мої руханки по дванадцять хвилин. У мене стільки людей пишуть в шокі, типа, як за п'ятсот гривень я купила, і ну, я вже дуже багато років треную. І типу, як воно працює, а вони просто не розуміють оцієї схеми, яку я заклала всередину, для того, щоб це реально працювало всього за дванадцять хвилин. І окей, в мене є дуже багато руханок, і станом на зараз я зрозуміла, що люди не вміють ними користуватись, і я створила челендж руханок. Це коштує двісті двадцять дві гривні на рік зарядки, на рік. Що я туди додаю? От у мене, наприклад, є руханка на спину, там тридцять тренувань, декольте тридцять тренувань. Так ось, що я роблю? Я беру від кожного по одному і додала в цей чат. То в цьому чаті вже десять руханок. десять. І я роблю трекер. Я кожен місяць першого числа присилаю план задач. Ви можете його навіть роздрукувати.
Сьогодні робимо загальний дренаж, завтра робимо спину, післязавтра робимо розтяжку. Все понятно. І ви можете використовувати так, що ви зрозумієте схему користування руханками і матимете зарядки на весь рік. До речі, я прикріплю сюди посилання під цим відео в Ютубі, а не в Ютубі, в Інстаграмі, в мене в шапці профілю є посилання на, ну, на телеграм-групу «Товари», і в хайлайтсі є товари, там можете купити. Ви коли заходите в челендж руханок, коли ви заходите, в жовтні ви пройдете, а, тобто ви заходите в челендж руханок, оплачуєте двісті двадцять дві гривні. І з першого жовтня ви проходите безкоштовно руханку на прес. Кожен день в жовтні я буду виставляти, в мене вона нова, це руханка на прес два нуль. Кожен день в жовтні я буду виставляти, от першого жовтня першу руханку, другого я першу видаляю, другу. І ви в такому режимі, у вас не буде шансу розслабитись, доробити завтра, бо воно всього двадцять чотири години. Зрозуміли? І фішка в тому, що я в челенджі руханок на жовтень складу план руханок, зарядок, там лімфодренаж, спина, ну що я там порахую необхідним. Я складу план, але при цьому будуть виходити ще руханка на прес, і ви можете отримувати дві руханки в день, умовно, зрозуміли? Ви проходите і всього за двадцять чотири хвилини ви вже пропрацьовуєте, а ви вже знаєте десять разів одне, десять разів інше, десять разів третє. І ви пропрацьовуєте п'ять ліній по десять разів всього за місяць, за двадцять хвилин в день. І фішка ця неймовірно е, потужна. І саме це дає мені можливість працювати з людьми дуже довго, а, в плані, що заряджати їх, бо вони самі бачать результат і самі хочуть далі йти, далі і далі. Це не варіант одноразового марафону. У мене люди є сьогодні, от, вісімнадцяте число, вісімнадцяте вересня, в мене сьогодні оплата є на марафон, який я ще не записала в листопаді. Це марафон на декольте, другий стартує. До речі, до речі, я хочу прорекламувати і зараз, щоб ви встигли. Дивіться, марафон декольте другий класно пройти після першого. Класно. Перший шість тижнів. І якщо ви двадцять другого вересня стартуєте, ви за шість тижнів плавненько зробите все і війдете в другий марафон, який стартує третього числа. Якщо візьмете весь цей блок, буде все це дешевше.
Бо я за те, щоб пакетами, знаєте, стимулювати людей на, знаєте, на плани. Коли ви маєте плани, маєте що проходити, у вас вже якось, ну, ви якось збираєтесь. І тому я буду стимулювати такими якимись знижечками ці штуки. Отже, зрозуміли по пресу, зрозуміли по декольте, зрозуміли про те, що люди оплачують вдовгу і переходять там з одного марафона в інший, бо в них не втрачається мотивація і не втрачається, вони не ловлять оцей облом, якщо ми на марафоні зафігачили, вісімсот тренувань робимо, а потім все і нічого не робимо. Ні, я вмію планувати дуже круто навантаження, щоб воно було і в кайф, і не було цього багато. І е, при цьому ви вже знаєте, що пропрацьовується дуже багато аспектів, і ви отримуєте класний результат. За, ну, да, там марафон, наприклад, сідниць, да, там тренування по п'ятдесят хвилин, це не дванадцять. Але я вмію так зробити, щоб потім у вас ефект був набагато довше, ніж ви просто там п'ятдесят хвилин просто присідали, наприклад. Отже, мої руханки, які ви навіть можете знайти безкоштовно на моїх всіх сторінках, в Інстаграм, в Ютуб, я кожну руханку по одній зробила безкоштовно. Ви можете використовувати перше, як зарядку. Другий варіант, як зарядку, ви можете той же челендж руханок проходити безкоштовно. В мене є такі е, відео, називається челендж руханок вересень або челендж руханок жовтень зараз буде, де я голосом проговорюю, які руханки чергуємо, щоб була програма на, на місяць. І ви собі можете записати, потім їх собі зберегти і потім робити. Теж ок. Перше, да, зарядка, є варіант безкоштовно, є двісті двадцять дві гривні, є купити блок за п'ятсот, всі руханки плюс-мінус п'ятсот. Зайшли, купили, у вас тридцять тренувань. Класно а, проходити все-таки руханки як варіант підготовки до великого марафону. Наприклад, якщо ви хочете пройти от розвал сходження, ви всі перекосились, якась нога довше, якесь плече нижче. І, наприклад, бачите, що проблема в тазу, в мене є марафон сідниці через стопи. Але зразу, можливо, вам буде складно виділити три-чотири години в тиждень і тренуватись. І класно підготуватись, наприклад, зробити марафон, руханку на стопи, пройти її тридцять днів. Уже ви в системі, уже ви працюєте, уже якось працює. Далі, наприклад, можна взяти антицелюлітну руханку або на тазове дно, а далі взяти марафон. І в мене майже всі руханки йдуть в комплексі з якимось марафоном. Наприклад, руханка декольте – це ті ж зони, тільки по дванадцять хвилин, потім марафон декольте. Також руханки можна, лімфодренажна руханка, а потім лімфодренажний марафон.
Також руханки можна використовувати як утримати результат. Наприклад, ви пройшли марафон декольте шість тижнів, і ви купуєте руханку і просто її робите по дванадцять хвилин, щоб підтримати результат. Класно? Класно. Далі, якщо ви ходите в зал, класно ходите в зал, качаєтесь, але ви не маєте розминки і заминки, то ви можете взяти руханку на розтяжку і нею завершувати, робити наверх тіла, наприклад, після того, як качали верх, на низ, після того, як качали низ. При цьому прикол в тому, що якщо ви робите круту заминку, у вас менша крепатура. А розминкою взяти, наприклад, мою руханку лімфодренажну, або руханку антицелюлітну, якщо ви в зал ходите на стегна, якраз класно, ну, акцент, наприклад, дівчата, ви хочете зробити класну попу, ви робите до антицелюлітну руханку, запускаєте лімфу, або лімфодренажну, вона легша, і працюєте потім круто з жопи. Ну, класно. Руханка на прес – це взагалі топ. Чого я, це перша руханка, якої я зробила продовження. Бо вона надзвичайно потужна, сильна і класно пропрацьовує. Уявіть, за дванадцять хвилин в день можна прес упахать, просто упахать. Я зараз знімала руханку на прес, і в мене не записалося відео, закінчилась пам'ять на телефоні. Я не можу робити другу. Я отак, розумієте? Я її завтра перезапишу, ну повторю другий раз. Вони за дванадцять хвилин ти можеш просто упахатися і забути, і тобі отак повністю вистачить. І руханка на прес – це така, знаєте, це штука на характер. Це штука на дисципліну, що ти прям з цим пресом працюєш дванадцять хвилин кожен день. Ну, коротше, це така штука. Я таку штуку обожнюю. Бо я маю, по-перше, визначену задачу, чітку, тридцять тренувань, чіткий час. Це не те, що ходи і роби більше. Скільки, блядь, більше? Ну, оце я ненавиджу такі задачі, які не визначені. Ти ніколи тоді не будеш відчувати, що ти молодець, це виконав. Мені треба задача вимірна. Вимірна задача. дванадцять хвилин, тридцять днів, все ясно. Зробив – красавчик, не зробив – не красавчик. Отак, розумієте? І фішка в тому, саме в а, руханці на прес, що коли проходиш а, руханку на прес, тобто тридцять тренувань по дванадцять хвилин на прес, і ви Отримуєте реально пружний живіт. Реально. Да, навіть якщо ви отакий, но ви дванадцять хвилин в день працювали, у вас підтягнеться живіт триста відсотків. У мене був клієнт, який реально з великим животом. Але отак от хоп-хоп, воно вже якось підзібралось. Тож, руханка на прес – це просто надзвичайна штука. Надзвичайна. Вона така на характері класна. І плюс буде ще друга частина, тобто можна взагалі взяти собі челендж шістдесят днів. А можна прийти в ч-, в челендж руханок і отримати руханку на прес безкоштовно, і у вас ще буде стимул її проходити, бо вона буде самовидалятися. Угу. Отже, дивіться, мої руханки можна роз-, вико-, використовувати як зарядка, супер. Розминка до тренування, супер. Заминка, розтяжка особливо, супер. Як вечірня, а знаєте, от коли ви засиділись за столом після робочого дня, от у мене, наприклад, через те, що я зараз дуже багато працюю тут, а не на килимку або в залі, бо я, ну, по факту стала блогером на півставки з тренером. Я в кінці, у мене тут прям килимок лежить, я в кінці робочого дня встаю і розкручую зону попереку, тазового дна, я не хочу тут застоїв, целюлітів всяких. І ви можете взяти, наприклад, руханку на тазове дно і її виконувати після роботи для того, щоб зняти оці якісь застої, або руханку на спину. Тож, руханки – це такий універсальний метод і зав-, ну, для того, щоб пропрацювати руханки, от тридцять тренувань, дванадцять хвилин. І ви відчуваєте себе класно. Розумієте? Ця фішка, вона працює, працює системно, побудована так, що ви через м'язову пам'ять отримаєте результат навіть за дванадцять хвилин. Але в системі. А як складати систему, я вчилася просто десятиліттями. Я більше шістнадцяти років працюю тренером і хочу тут залишитись ще, мабуть, на тридцять-сорок років, і мені по приколу. Отже, всі посилання на руханки в інстаграмі, в хайлайті, в товарах, і там же челендж руханок. Всі посилання в Ютубі будуть внизу. Коментуйте, будь ласка, відео, задавайте якісь питання, щоб я потім могла щось відповідати, можливо, щось вам цікаво. Щастя, здоров'я і багато грошей, щоб все було хорошо.